Привіт-привіт! І сьогоднішня медитація, яка займе у вас п'ятнадцять хвилин, буде про внутрішнє зцілення, впевненість, встановлення внутрішньої опори. Її можна слухати кожен день або по потребі. Заплющ очі і дозволь собі розслабитись. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих. Уяви, як із ним входить спокій. І видих. Нехай з ним виходить вся напруга. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, спокійнішим. А тепер спрямуй увагу на своє серце. Відчуй його ритм. У ньому твоя сила. В серці твоя правда. Уяви тепле світло, яке народжується в серці. Воно м'яке, золотаве. З кожним вдихом воно стає яскравішим, ширшим. Воно починає заповнювати твої груди, живіт, руки, таз, стегна і ноги повністю. Вдих, ми вдихаємо тепле світло.
Видих. Відпускаємо всю напругу. Вдих. Світло народжується в серці. З кожним вдихом воно стає яскравішим і ширшим. Починає заповнювати все тіло. Спробуйте відчути це тепло кожною частинкою тіла, кожною клітинкою. Це світло, енергія твого внутрішнього зцілення. Воно огортає всі твої рани, торкається до болю, сумнівів, страхів. Воно просто світить, просто любить. Ти можеш бути собою з усім, що є в тобі. Це безпечно. Скануй своє тіло від пальчиків ніг до маківки. Розповсюджуй світло безумовної любові і спостерігай, як воно огортає всі рани, торкається до всього болю, сумнівів, тривог, страхів.
і не відкидає їх. Просто світить, просто любить. Ти можеш бути собою з усім, що є в тобі. Це безпечно. Зроби глибокий вдих і скажи собі: я дозволяю собі зцілюватись. Я заслуговую на любов і підтримку. Я підтримую себе. Я опора для себе. Моя сила в мені. Я дозволяю собі зцілюватись. Я заслуговую на любов і підтримку. Я підтримую себе. Я опора для себе. Моя сила в мені. А тепер уяви, як ти стоїш босими ногами на землі. Земля під тобою тверда, жива, підтримуюча. Відчуй цю енергію. Із твоїх стоп проростають корені. Глибоко, міцно.
Ти відчуваєш, що тебе нічого не похитне. Ти є, і цього вже достатньо. Вдих, видих. Ти відчуваєш, що тебе нічого не похитне. Ти є, і цього вже достатньо. Відчуй, як твоя внутрішня опора стає стабільною. Це твій внутрішній стовбур. Він тримає тебе навіть тоді, коли все довкола змінюється, коли все довкола рушиться. Це спокій, який ти носиш у собі. Це довіра до себе. Це пам'ять про те, що ти вже проходила і вистояла. Залишайся в цьому стані ще трохи. Просто дихай, просто будь. Якщо приходять думки, подякуй їм і повертай увагу до серця, до світла, до себе. Просто дихай, просто будь.
Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Почни відчувати своє тіло, свої пальці, плечі, обличчя. М'яко порухай пальчиками рук і ніг. І коли будеш готова, відкрий очі. Твоя внутрішня опора завжди з тобою.